Доброго дня, компанія «Автопарк», місто Львів. Сьогодні до нас на продаж заїжджає Dodge Ram тисяча п'ятсот з трьохлітровим дизельним двигуном на повному приводі з автоматичною коробкою передач, в білому гарному кольорі, повністю весь в рідній фарбі. По техніці ніяких нарікань немає, вкладень не потребує. По комплектації у нас електрорегулювання дзеркал та всі електросклопідйомники, сірий гарний шкіряний салон. Ціна на автомобіль всього тридцять дві дев'ятсот дев'яносто. дві тисячі тринадцятий рік, пробіг вісімдесят дев'ять тисяч, кондиціонер, штатна магнітола та автоматична коробка передач, блокування повного приводу або переключення на задній, пакет для прицепу, круїз-контроль, мультикермо, датчик світла. На автомобілі жодної помилки немає. По техніці повністю обслужений, на гарній бездоріжній гумі. По багажному відсіку також ніяких затертостей, нарікань немає. Автомобіль можна переглянути на вулиці Володимира Великого, два. Придбати можна в лізинг, в кредит або за готівку.